До топ п'ятдесят найкращих вчителів України потрапили двоє освітян з Чернівецької області. Олексій Попович з Вашківців та Микола Попадюк, вчитель Чернівецького ліцею номер десять. першого вересня буде оголошено топ десять фіналістів премії. Ім'я головного переможця стане відоме п'ятого жовтня. Він отримає мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Журналісти Сі чотири поспілкувалися з Миколою Попадюком про мотивацію, новітні методи навчання та те, хто подав його на номінацію.
Микола Попадюк вісім років поспіль викладає історію та суспільні дисципліни у Чернівецькому ліцеї номер десять. На уроках він використовує чат джі пі ті, також веде курс про цифрові навички для вчителів.
Я зазвичай поєдную формальні методи освіти з неформальними методами освіти. Тому для моїх учнів звичними є енерджайзери, айсбрейкери, поняття рефлексії, дебрифінгу. Тобто я користуюся здебільшого не лише запозиченими методиками, а також є автором окремих інтерактивних вправ, підходів, які я також застосовую разом з своїми учнями.
Микола Попадюк на уроках не забороняє школярам використовувати мобільні пристрої, якщо це у цілях навчання.
На моєму комп'ютері, на моєму телефоні є спільне середовище, наприклад, тест, квіз, якась інша там, умовна інтерактивна гра, до якої приєднуються учні зі своїх мобільних пристроїв, і ми всі разом використовуємо ці мобільні пристрої з користю. Також трошки раніше почав застосовувати технології ві ар та ей ар, доповненої реальності, коли ми можемо подивитися в класі, наприклад, з допомогою навіть тих же Google застосунків, так званих Google Музей, подивитися певні історичні пам'ятки.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році один із учнів Миколи Попадюка подав заяву на конкурс у номінації «Найкращого вчителя», та пан Микола тоді не пройшов. У дві тисячі двадцять першому році Микола Попадюк подав заяву на номінацію «Найкращого вчителя» за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року він вдруге потрапив у топ п'ятдесят вчителів України.
Цього року було тисяча двісті заявок і близько двох тисяч номінацій. Так? І ось е, згодом з цієї опрацьованої системи оціненої обирається топ п'ятдесят. Наступний етап топ п'ятдесят – це е, ще одне завдання, яке ми зараз якраз е, виконуємо. І е, першого вересня буде оголошено топ десять. І ці вже топ десять будуть змагатися за головний приз, звання Global Teacher Prize і е, за один мільйон гривень задля здійснення освітньої мрії.
Микола Попадюк один мільйон гривень, якщо отримає, планує створити клас, де будуть відбуватись заняття з гуманного поводження з тваринами.
Якщо цього не станеться, я не зупинятимусь на своєму і далі буду продовжувати освітню діяльність.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.